Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики з двадцять четвертого по тридцяте травня цього року. Тому зручно влаштовуйтесь, послухайте. Практика дуже цікава і рішення, в принципі, всі дуже принципово впливають на наступну практику і правозастосування. Звичайно, якщо вони не будуть змінені. Ну і я би просив би вас у вигляді, так мовити, вдячності підписатись на канал, поширити це відео, прокоментувати, для того, щоб воно як можна більше людей охопило, щоб люди знали про свої права. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок і будете знати про нові відео, повірте, не пожалкуєте. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу Великої Палати, це рішення стосується зняття арешту. Я не зовсім з ним згоден. Ну, Велика Палата, я, до речі, цьому рішенню я присвячу окреме відео. Виснувала відповідні, як вони говорять, пункти, за якими державний і приватний виконавець зобов'язаний зняти арешт. В інших випадках не повинні. Тому окреме відео буде найближчим часом, я думаю, може завтра вийде. Наступне рішення це стосується питань у зразковій справі, де мова йшла про одноразову виплату там до Дня перемоги ветеранам війни, яка була змінена. Верховний суд в цій зразковій справі зазначив, що це було незаконно, порушуються норми Конституції, двадцять друга стаття. А Велика Палата зазначила, що так як в двадцять другій статті взагалі в Конституції немає жодних гарантій саме таких виплат, то нічого не порушено. Ну, я думаю, що коли суддям будуть зменшувати їх пенсійне забезпечення, я думаю, теж можна посилатись на це рішення, що самі прийняли, нічого не порушується, ніяких соціальних гарантій тут нема. Ще одна постанова Великої Палати, вона дуже цікава, що стосується подачі позовів про розірвання договорів довгострокового користування, тимчасового користування лісами. У разі незаконного їх використання, порушення умов використання може бути подан позов про розірвання договору. І цього достатньо для того, щоб орендар привів ділянку відповідно до умов договору, відповідно до вимог законодавства, в придатний і в первинний стан. Якщо він там будував, він повинен за свій рахунок все це знести. Тому так, вони досить специфічні справи, ну, спосіб захисту тут передбачений. Ще одна постанова Великої Палати, це вона дуже цікава з точки зору саме дій на стадії там, апеляції, касації, збору доказів. Мова йде про Комуністичну партію України, яку позбавили майна, верніше, яку була скасована реєстрація. У дві тисячі чотирнадцятому році був поданий позов, вони чи існували, забезпечень жодних не було, вони подарували там якесь нерухоме майно благодійному фонду. Ну і, звичайно, всі прийшли до висновку, що це зроблено з єдиною метою, щоб це майно, хоча на той час і не було такої норми закону, не потрапило до державної власності.
Тому фактично достатньо буде визнавати договір нікчемним. Однак тут питання в іншому. Питання в тому, що Велика палата прийшла до висновку, так як матеріали справи не містили доказів там, я так розумію, з реєстру нерухомості, що суд може сам збирати ці докази. Ну, цікавий підхід. Я так розумію, що я не розумію, навіщо це було робити. Направте на новий розгляд. Ви вирішили самі зробити такі прецеденти, тепер будуть ці посилати, що можна, можна на стадії апеляції, касації додавати нові докази, які ніби є загальновідомими, але вони не загальновідомими, треба ж в реєстр сходити. Ну, така історія собі. Також до огляду війшла практика Касаційного кримінального суду за квітень, Касаційного господарського суду, там і справи з банкрутства, і там застосування законодавства. Просто раджу там ознайомитись, прочитати. І ще низка дуже важливих таких рішень, дуже цікавих. Це перше рішення, це Котовського суду, це наша практика, що стосується, знову ж таки, незаконного відсторонення від роботи у зв'язку з відмовою в участі в медичному експерименті. Суд нарешті, правда, двадцять перший рік, був поданий там двадцятий, двадцять перший, коли там ковід, зараз у нас двадцять п'ятий, середина двадцять п'ятого року, от скільки знадобилось першій інстанції для того, щоб розглянути цей спір. Ну, дякуємо нашим реформаторам, ю ес ей ай ді і всім іншим, хто їм допомагав знищувати Україну. Я вважаю, що це знищення України. Виграли, довели, що нема доказів відповідної розумного повідомлення про те, що відбувається, жодних гарантій нема здоров'ю людини і жодних гарантій того, що це якимось чином когось від чогось захистить. Тому і стягнули кошти за вимушений прогул, ну і витрати на правову допомогу. Ще одна постанова шостого апеляційного адміністративного суду, раджу її в практиці також застосовувати, це що стосується забезпечення позову в адміністративних справах. Мова йде про об'єднання і ліквідацію Одеської юридичної академії. Ми подали відповідний позов, подали забезпечення, перша інстанція забезпечила, ми були навіть дуже здивовані, але дуже вдячні суддям за це. І апеляція залишила в силі, тому що фактично в подальшому, навіть якщо ми виграємо цю справу, виконати буде це рішення неможливо. Тому я дуже вдячний суддям, які все ж таки пішли і допомогли викладачам, студентам і не дали знищити юридичну освіту в Україні. Будемо далі рухатись. До речі, сьогодні у нас засідання, ну, я думаю, я окремо його буду у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, висвітлювати. Вже по суті повинно бути. Ще одне рішення у нас Рівненського адміністративного суду про зобов'язання управління Державної міграційної служби видати паспорт-книжечку. Паспорт у громадянина України у вигляді книжечки. Я йому також присвячу окреме відео. У нас же було декілька таких рішень, тому зможете, підписавшись на канал, подивитись нове відео.
І ще одне рішення – це постанова сьомого апеляційного адмінсуду. Перша інстанція нам відмовила в скасуванні штрафу, а апеляційний суд все ж таки розібрався, подивився на матеріали справи адміністративні, які нічого не містять і належним чином особа не була повідомлена, я цьому також присвячу окреме відео, і скасував цей штраф. Тому треба боротись, треба боротися за свої права. Поки на цьому все. Не забувайте підписатись, поширити відео і головне, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Ви бачите, Збройні сили працюють. Знищена стратегічна авіація, знищені мости, і так буде далі, поки вони нас не залишать в спокої. Тому іншої країни у нас не буде, треба допомагати всім, чим можливо. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!